На нашому шляху будуть поля, ліси, можливо, дикі звірі. Давненько я вже не лазив по таким захолустям. Дивіться, що почалось.
Ріжу сітку, щоб більше ніхто в житті з нею не скористався і навіть не захотів цього.
От на такі покльовки я і чекав, коли їхав сюди сьогодні. Охренеть, оце крокодил. Оце паровоз. Дивіться, який кабанчик, ну йолки-палки. Обалденний окунь. Ми трохи перевалюємо, о, і віддаємо вудку. Так і дібрав. Тільки перевалив корч. Сьогодні в тебе буде гарна можливість подивитись, як відбувається розвідка нових місць. Я постійно вивчаю різні карти і в певний момент натрапив на дуже цікаву місцину. Давно я вже хотів тут побувати, але все ніяк руки не доходили, тому що місця важкодоступні. Думаю, що конкуренції в нас сьогодні точно не буде. А зараз нам треба трошки прогулятись. На нашому шляху будуть поля, ліси, можливо, дикі звірі. І якщо десь по дорозі в болоті не втопимось, скоро будемо на місці. Іти нам довго, і йдемо ми одразу в вейдерсах. Так, звісно, трохи складніше, але це гарний засіб від ранкової роси і кліщів, яких зараз багато. От що мене бентежить, друзі, так це те, що місця досить важкодоступні і через це може бути мало підходів до води. Я думаю, що сьогодні буде багато очерету, багато непролазних хащів. Але десь ми з вами маємо залізти і впіймати, тому що дорога сюди зайняла багато часу. До слова про диких звірів. Ідемо, дуже багато тут перекопано, схоже на кабанів. Ну, це я так думаю, я в цьому не експерт, можете написати в коментарях. Дуже багато перерито. Більше часу зайняв наш маршрут, ніж я собі думав, довелося обходити пару болот. Але ми вже на місці, навіть розклалися, зараз переведемо подих і будемо розпочинати. Щоб якісніше покривати акваторію, я зібрав аж два комплекти. Сьогодні будемо бігати як на змагання. По-перше, це 922-й Orion з тестом 3.14, четвірочка Daiwa Caldia, і цю вудку я буду використовувати або для ловлі окуня, або для ловлі на невеликі приманки. І старший його брат 902-й Orion з тестом 7.28. Тут в мене стоїть Daiwa Sarte 4000. І на обидвох катушках в мене намотані 0,6 Duel Hardcore Super Cold. На першу точку ми залазили приблизно ось так. Чигиря тут, звісно, знатні. І по цим чигирям сьогодні нормально доведеться полазити. Місця тут досить дикі і маю велику надію, що Це сьогодні зіграє нам на руку. Розпочинаю я сьогодні з лайтової снасті. Тут має бути коса здоровенна. Намагаюсь знайти ракушку і, відповідно, якогось окунчика. На одній з наступних точок у нас розпочнуться гарні глибини, там вже будемо використовувати трохи інші монтажі. На воді сьогодні туманчик стоїть гарно-гарно. А ось і ракушечка. До речі, рибалимо сьогодні вдвох з Владосом. Владос, привітайся.
Всім привіт.
І дуже сподіваюся, що на двох ми сьогодні знайдемо щось цікаве. А для цього всі шанси в нас є. Якась дохла густіра валяється. Бачите, біла риба є. А ні, ще не дохла. Побита, покоцана, хтось її погриз дуже сильно. Приблизно звідси розпочинаються гарні ями, як малює нам карта, і зараз будемо маслати більші ваги. Що, перша покльовка, да? Ого, гачки порозгинало. Ніфіга собі.
Тобто тут прям гарно в саду.
Ще й недалеко, да?
Да.
Ну, блін, прикольно. На викиді тут просто нереально глибока яма, точно більше 15 метрів. Може навіть метрів 18, може навіть під 20, не знаю. Але покльовок у мене поки що не було. Ось перша влада відбулася. Періодично якісь підозрілі виходи по поверхні йдуть, але поки не знаємо, чи це біла риба, чи це жерешок. Будемо спостерігати. Ну тобі корч. Вже під ногами. Під нозями тут теж поглиблення є. Суттєве таке. Це десь в ньому у Влади і була покльовка. Ні, намертво. Я вже двічі встиг обірватися на одній тій самій точці, один раз під ногами, один раз викиду, і виявляється, тут таки багато корчів, як я й підозрював. Перейшов я на офсетний гачок. Не дуже я цю тему полюбляю, проте для незнайомих місць саме те. Будемо менше обриватись, відповідно перев'язуватись, це зекономить нам трошки часу. Не всюди і офсети допомагають. Ох, і закорчована місцевість. Ня. Будемо обриватись. Поки не натрапили ми на рибку, але наразі ми тільки знайомимося з акваторією. Декілька точок встигли пробігти, і тільки у Влада була одна покльовка під ногами. Але річка жива, присутня течія, біла риба є в кількості. Тож десь тут хижак, я думаю, точно має на нас чекати. Треба його тільки знайти. Поки риби немає, одні лиш тільки зачепи.
Скільки ж тут корчів? Скільки ж тут корчів? Гарні тут глибини, дуже гарні. І подекуди ці ями підходять аж під самі ноги. Злі бровки, в яких ми вже позалишали наших монтажів трохи. А от риби поки не видно. Лайт мовчить, хевік мовчить. Ну, будемо шукати. Не може ж тут хижака не бути. От що сьогодні буде незручно, так це лазити по цим хащам з довгими вудками. Одна довжиною 2,74, друга 2,80. Але нічого. Да, дуже багато місць ми проходимо. Чагарники тут просто пекельні. Ну от якось так. Я не знаю, чи проліземо ми тут і взагалі далі, але якось залазити треба. Давненько я вже не лазив по таким захолустям. Дивіться, що почалось. Ну просто піпець. Довелось навіть вудки складати. Я не знаю, чи доліземо ми туди, куди я собі придумав, але спробуємо. Блін. Тупо джунглі. Дивіться, друзі, хтось витягнув сітку. І в сітці в нас лежить дохлий судак. Такий біля двушки десь. Опа! Ну невже, друзі. Ось і в мене перша покльовка, окунчик підсів. Окунчик з ракушки. Прокидував я на судака. До ями я тут не дістаю. Вирішив спробувати окуня. Бо було знайдено таку непоганий ракушняк. Ну і ось перша покльовочка. Окунь невеликий. Оце вже хоча б щось. Хоча б щось. Ну, будемо сподіватися, що це точка відліку. Давай і поклич мені. Ну хоча б мамку, а краще бабусю. Владічик, а що ти робиш? Розкажи.
Ріжу сітку, щоб більше ніхто в житті з нею не скористався і навіть не захотів цього.
Влад вишукує грузики, які на цій сітці є.
І
Перелопатив всю сітку, знайшов другого судака, такого самого. І там ще десь третій валяється в сітці.
ось, але дрібненький.
Чи вдасться тут залізти? Поки питання. Але спробуємо. Наче кудись долізли. Як би круто було, щоб тут зараз стояв окунчик, тоді б риболовля вдалася. Ладно, далі не полізу. Погнали!
Опа! Ого! Ого, друзі! Ого! Щука, мабуть. Оце втащила. Оце втащила. Ну, це прям покльовіна дуже зла була. Да, щука має бути. Слухайте, схоже, гарна. Щось вона поки не підіймається. У мене там, звісно, що тонесенький повідець стоїть. Влад! Бігом сюди! Ого. Слухайте, от на такі покльовки. От на такі покльовки я і чекав, коли їхав сюди сьогодні. Угу. Аби не зрізала тільки. Аби не зрізала. Ой, гарно. Ой, гарно, друзі. Да, поки взагалі не підіймається. Офігеть просто. Так, аби їй тільки в очерет не дати зайти. Так, це що таке? Ого. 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 Прям дуже потужна риба. О, ти шо? Ти шо? Офігеть. Офігеть. Вон же круги поверху пішли. Ну, подача така була, як у щуки і... Да, ось вона. Чи-чи-чи-чи, куда, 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 куда? Охренеть, оце крокодил. Оце паровоз. <laughs> Іди сюди, допоможеш. Охренеть. Ну там тут двохдюймово. Так. Рукавичку сховаємо. Ого. Блін, ніфіга не можу зробити. Жесть. Це жесть.
Щука?
Да. Блін, я думав, вона зараз має відходити від нересту. Мабуть, вже перехворіла. Ну така, блін, дебела. Мадама, дивись.
Підійдеш назад?
Не знаю. Дядько.
Бо я глибоко не зайду.
Дивись, охренеть. Крокодил. Ай, крокодил. Я спробую, звісно. Заходь по максимуму, бо... Тихо, тихо. Що?
Мені під праву руку. Я ліву не можу.
Ну я розумію, але я туди не відійду. Сюди можеш ще зайти?
О.
Ага.
Гарна мадама.
Дуже навіть, я б сказав. І знову пішла. Блін, я не хочу просто. Блін, і заковтнула. А ну, дядьку, давай.
Але ніби зайшло, так що не відкусить.
Ніфіга. Давай, давай. Давай. Давай, братанчик. А-а-а! <laughs> Офигеть.
Крокодайл.
Охренеть. Тихо.
Тримаєш?
Да, пускай. Охренеть, чувак. Оце бляха.
Це трофей.
Оце вже риболовля вдалася. Фух.
Трофей.
Друзі, і танта двохдюймова, подивіться де. Аж в зябрах. Да, оця одна рибина, я вам скажу, точно була варта того, щоб лазити. Не бачити жодної покльовки, та за півдня вже обід. Вже тупо обід. І ось нарешті. 3400. 3400. Але ж слухайте, на лайтову снасть отаку мадаму запаркувати. З 0,3 флюриком. Ну що, друзі, як вам такий крокодайл? <laughs> Підходить? Підходить вам такий розмір? Мені точно да. А я тільки зайшов на точку і сказав, було б чудово, щоб тут якийсь окунчик стояв, і все буде файно. І на першому закиді, вже підводячи приманку до ніг, як же ж вона вкліпеніла. Яка ж це була подача. Покльовка на мільйон, виваджування, ви самі бачили яке. О, пішов крокодил. Друзі, з вас царський лайкос. Якось так воно іноді і трапляється. Ви бачили, по яким чигирям ми сьогодні лазили. Я навіть не знаю, як ми долізли до цієї точки з горем навпіл, але воно 100% було того варте. Навіть якщо це буде єдина і остання моя риба за день, то моя риболовля вже однозначно склалася. Розвідка вдала. Флюрик покосаний. Яким чудом вона не зрізала, я не знаю. Ну, давайте перев'язуватися далі в бій. Владос он уже штурмує точку, сподіваються, моїх щук надубасить. Але ми ж з вами знаємо, що вона там така стояла одна однісінька. На лайтову вудку до 14 грамів. На таку делікатну снасть. Який же ж це кайф. Звісно, це діло фарту, що вона не зрізала. Але ж ми її знайшли. Сюди люди по берегу не доходять, це прям 100%. Тут, в принципі, людей немає. Ну, а через те, що немає людей, живуть ось такі красуні.
Я з першого закиду нічого і не встиг зрозуміти, а тут доволі така обширна коса йде. Вона вся в ракушці і є тут декілька звалів. Прямо на косі, що цікаво. Така рельєфна коса виявляється. Оце я адреналіну хапнув. Прям по повній. Да, і ракушняк гарний. З викиду потрапляє на мілячок. Ближче до ніг іде непоганий рельєф. Обережно там корч. 0,6 можеш зрізати. Блін, я вже думав, зійшла риба. Хух. Блін, це ж гарно.
Блін.
Я ж кажу, тихо, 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 не спіши. На судака наче схоже, да? Владо, спробуй, мабуть, вправо йти. Ну, більше я тобі нічого не пораджу тут. О, тихо, тихо, не спіши, може ще корч бути.
Є, вийшов.
Слухай, ну я ставлю на судака.
Так, це сюди. Я думаю.
Ось він.
Але маленький.
Ага, він просто... Да, він просто накрив приманку. Я думав, гарний. О! Так, судачка я одразу відпускаю. А приманка твоя... Блін, ти засів. Тримай. Ну що, слухай, поки в нас повний фарш. Окунь був, щука була, судак був. 2,5 дюйма в маслі.
Кидай перший.
Угу. Ну, я трохи лівіше, бо я з відкритим гаком. Там корчідло. Прям дебеле. Десь пів води. Ну, слухай, круто. Будемо сподіватися, що це ще не кінець. Ну, слухай, скільки ми з тобою сьогодні прошлялися. Як ми сюди долізли, яким чудом, я не знаю. Але долізли.
Риба.
Та ладно. Хорош. І знову в корч.
Блін. Ні.
Вийшов? Да, шкода. І знову судак. Ти бачиш? Ти бачиш? Біля корчів стоїть собака. І знову на рибку, да?
Так, і цей був більше.
Зверніть увагу, який Владос брудний. Просто чорний. Чорний, як земля. <laughs> Як же ж ми сюди лізли? Це сміх та й годі. Я насправді нічим не кращий, такий самий брудний. Шалений народ ці рибалки. Заради декількох покльовок готовий залізти на край світу.
Я помітив гарну тенденцію. Як ми з тобою не підемо на риболовлю, то починаємо чигирями лізти. Як не поліземо чигирями, я проб'ю свої вейдерси.
Ну, нормальна традиція складається. Вже майже друга година, а ми за сьогодні бачили всього декілька покльовок. Я такі рибалки називаю рибалки контрастів.
Якби не та щука трофейна, як для лайтової снасті, то результат був би геть ніякий. Але ж вона клюнула. Ми зараз швиденько цю точку ще промаслаємо і підемо далі. Фух, нарешті вибралися з цих чигирів, далі лісочок, далі буде трохи легше. І так, на затоку ми забиваємо великий і товстий. Глибини там немає, суцільні зачепи. А ми повертаємось на ранкові ями. Зранку у нас там не сильно склалося. У Владоса одна покльовка була під ногами гарна. Але спробуємо зараз. До вечора ще кілька годинок маємо. Слухай, ями ну просто капітальні. Більше п'ятнахи. Не знаю точно скільки, але точно більше 15 метрів. Ну має ж тут якась риба бути. Ями по судаку, на жаль, розчаровують. Що ми вже тільки не пробували, які ваги не кидали, тупо голяки. Я зараз перев'язався, поставив ось такий легенький монтажик. Це Slim Swims на офсеті 2,5 дюйми на 12 грамах. Біля ближньої бровки тут багато корчів лежить, ми сьогодні вже пообривалися. І, ну, спробуємо, може якась щучка буде, може якийсь судачок. Подивимось, треба експериментувати, тому що з судаком, я так розумію, сьогодні все дуже не дуже. Ну, дядька, пипец, еще рыбку поймать надо. О, я... Слухай, ну я тільки сказав. Капець. В корчах, в корчах. Блін, в корчі зайшло. Виходь, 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 хто ти там? Щука чи не щука? О, дивіться, який окунь. За краєчок. За краєчок. О! <laughs> Так, тепер риболовля точно склалася. Шукав я сьогодні окуня по ракушці. Ні хріна, а він стоїть в корчах. Клюнув на мою улюблену рибку. На одну з улюблених, так буде правильніше сказати. Slim Swims 2,5 дюйми на офсеті. Дивіться, який кабанчик, ну йолки-палки. Обалденний окунь. Я тільки сказав, треба ще щось впіймати. Скільки я його сьогодні на ракушці чекав, а його все не було, а він в корчах стоїть. Ракушки тут немає, але тут є досить зла бровка. Десь в районі неї він і крутиться. Давай, біжи, красунчик. Біжи давай.
Ось тобі і рибка спрацювала. Блін, тільки поставив, тільки сказав. Я, щоправда, на щучку або на судачка розраховував, але клюнув дуже приємний окунець. Такі окуні мене влаштовують, аби вони клювали. Ти куди заліз?
Та кажуть, там клює.
Іди звідси, злодій.
Кажуть, там клює.
Ні, ну ніфіга собі, ти подивись.
То паралельно.
Прям на мою окунячу точку закинув. Не соромно тобі? Я бачу, як тобі соромно. Корчик. Бачите, як повисло. Ми трохи перевалюємо. О! І віддаємо вудку. Багатенько тут корчів. Ось ще один тільки що був. І ще один. Да, тупо затоплений ліс.
Об гілку шнур зрізав.
Ти ж окунь?
Так.
Гарний.
Не скажу, тому що він тупо, знаєш, типу, ти тянеш, тянеш, вона підвисила трошечки над гілочкою і такий тун-тун-тун-тун.
Угу.
Я підсікаю, коротше, і зразу зрізаю бровку шнур.
А на що клюнув?
Фліп трьохдюймовий.
Знайшли такі окунчика. Хоча і зранку ми його тут перевіряли, проте подалі. Тому що під ногами тут просто затоплений ліс. Виявляється, треба було поставити офсета. Ах ти, покльовка! Блін, покльовка знову на рибку. Ця подалі. Також підібрав із дна. І теж окунь. А виявляється, треба просто було поставити офсет і прокидати всі ці корчі. А тепер дивіться прикол. Виявляється, це був ніфіга не окунь. Дивіться, яку коцку на земені залишив здорову. Це був судак. Я ж кажу, подалі покльовка відбулася. Але покльовка була тупо як в окуня. Приманка на дно впала, він тюк-тюк. Отак от. І судачок тут живе. А ми йому і 20, і 26, і 28 грамів кидали. О! Є контакт. Є, таки дібрав. Тільки перевалив корч. Поменше трохи, але ж все одно. Рибку я змінив, бо клювати більше не хотіло, поставив танту на офсеті. Одна покльовка була холоста, зараз змінив Напрям закиду і ще один. Дивіться, пузаті, товстенні. Бомба. Клас. Не дуже я розраховував знайти тут окуня, якщо чесно, по цим корчам. Я думав, або судак, або щука. Можливо. Виявляється, окунь стоїть прямо під гілками. Тільки перевалив подвійний корч, приманка впала, одразу покльовка. Вичкав паузу. І є. Лайтовий комплект я сьогодні брав під окуня, а більш потужний під щуку і судака. Але все складається зовсім навпаки. На лайт я впіймав щуку, а на унцівочку ловлю окунів. Ось так воно і буває. Опа! Ух ти! Ух ти! Ну, наче непоганий. Підсів. Підсів, друзі. Змінили точку. І знову ж таки біля корчів. Ух ти. Пручається. Опа, дивіться. Дивіться, який красун. Ну все, риболовля точно вдала. Ого. Я навіть покльовки не відчув. На танто знову. Дивіться, який красень преднерестовий окунь. Давай. Клас. Ну, а в нас ще є десь півгодинки часу. Спробуємо ще когось доловити. Знаєте що? Я під вечір ще й щучий зріз заробив. Отак от. Сьогодні у вас була гарна можливість поспостерігати, як ми розвідуємо нові місця. Чи впіймали ми багато риби? Ні. Чи знайшли багато кльових точок? Також ні. Але, як виявилось, більше ніж півдня, десь до першої години, ми тупо займались не тим, що треба. Ну а коли зрозуміли, як, де треба ловити рибу, вона непогано поклювала. Чи повернувся б я сюди знову? Однозначно так. Тому що з тими знаннями і з тим розумінням, яке ми сьогодні здобули, наступна риболовля має бути на 100% більш вдалою. Але це вже буде наступна історія. Друзі, обов'язково поставте вподобайку під цим відосом, залиште будь-який коментар, підпишіться на канал обов'язково, це для мене дуже важливо. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.